День добрий, шановні друзі. Слава Україні, смерть ворогам. Зараз я хочу зробити вже, мабуть, завершальний фільм, бо з дросселями треба возитись. Я зараз вам покажу, як тут, що тут. Вибачте за такий невеличкий безлад на столі, але по-іншому ніяк. Що в мене вийшло? По схемі, яку я нарив в інеті і трошки переробляв для себе, є пару косяків. Значить, що тут вийшло? Щоб у вас не було так, як в мене, от, бачите, що вийшло. Стрільнув так добре, що збирав. І дроти відлітали. Що вийшло? Я взяв, зробив, але повірив тому, що перепровірив, вроді все добре, але треба дивитись, щоб у нас на кожний затвор транзюка йшла однакова частота. А в мене вона вийшла трошки на один нормально, десь 57-58 Гц, а на другий 92. І коли я підключив, воно луснуло. Ну і давайте тепер я усе вирівняв, зробив так, що чітко видає частоту і підключив до блока живлення лабораторного. Ну і давайте зараз подивимось. Я покажу без нагрузки, скільки дає наш перетворювач, і потім я підключу нагрузку. Так, щоб нічого тут не попалити. Так, переключимо на змінний струм. Що ми бачимо? 391 вольт. Виключаємо. Трошки гуде трансформатор. Виключаємо і підключаємо лампочку на 60 Вт.
Включаємо. І, як ви бачите, усе працює і 212 вольт видає. Але скажу одразу, що напруга трошки просіла, тому і видає 212 вольт. Якщо подивитись, яка температура, я вже ганяв, перевіряв, от ви можете самі побачити, 26 градусів, це, ану, тут. Так, і тут 26 градусів на підлозі. Це температура, яка і тут 26 градусів. Ну, щоб ви повірили, що так воно і є, на лампочці 95. Працює чудово, не гуде. Єдине, що треба зробити, це от я 28 градусів, це на стабілізаторі. 27. Ну, буде працювати довго. І скажу одразу, що ніякої тут підвищення температури я взагалі не наблюдав. Ну, 60 Вт це не про що, бо 3205 можуть до 200 Вт давати. Я, якщо ви бачите, ось тут поставив на радіатори, і в мене ще є вільне місце для того, щоб я можу підпаяти ще по одному транзюку. Але їх треба, скажу одразу, вирівнювати, поставити у затвор десь, ну я планую по 2 Оми, бо дуже сильно гасити не треба сигнал. Тому можна й до 8, до 10, у кого які є. Зараз я усе це приберу і покажу, як треба і що робити. Та ви самі, мабуть, знаєте, як робити цей фільтр. Перед вами, друзі, схема, яка є в інеті, і ні для кого вона не складає таємницю. Тому я не буду тут дуже багато розмовляти, що треба. Я знайшов у себе, навіть і не треба було на базар їхати, знайшов лампу, два таких дроселя стоїть. Я заміряв, але з довгими дротами 915 мілігенрі.
Це, як ви зможете бачити, на 180 Вт треба 486. Ну і опір він має такий. Ну а далі вже я відкрутив тут 3,75 мікрофарад. І трошки порившись, я знайшов, дружині переробляв я машинки, оверлок, машинки швейні. Вони на 380 були, тому я колись купував дуже багато ось таких кондьорів. Скажу одразу, тут треба, вже, ну, воно все казалось в інеті, є такі фільми, там усе розжовано. Це К73П, папіровий він. 2, 10 мікрофарад на 630 вольт. Треба не менше, ніж 450 вольт. На цьому зараз я, а тут 440. Ви самі бачили, без напруги перетворювач дає 310 вольт. Це діюча напруга, яка, якщо правильно заміряти у нашій розетці, то теж буде 310 вольт. А під напругою він дає 210, була просадка по напрузі в мене, але й дроти 1 міліметр в поперечнику, це замало. Треба не менш 10 брати на такі струми. І якщо ви маєте таку лампу, то і можна навіть прикупити. Колись були на програвачах дуже багато таких кондьорів, але вони, якщо я не помиляюсь, на 250 вольт. Якщо взяти два кондьори на 250 вольт і з'єднати їх послідовно, у вас вийде на усі 400, вибачте, вже на 500 вольт буде напруги працювати ваші кондьори. Тому дуже не переймайтесь, які є ось такі МБГМ, МБГЧ, П, різні, які от будуть у вас такі конденсатори, то можна їх ставити. Схема, ну вибачте, так друкує принтер, ніяк <coughs> у нас у Харкові майже нікого не залишилось майстрів, тому вибачте, що воно так виглядає. <clears throat> Ну і як ви можете зрозуміти, перший стоїть, ну давайте тут. <clears throat> Якщо я буду робити собі на 100 Вт, а я маю не 22, а 10, то якраз вона мені підходить. Тут на 8 мікрофарад, у половину менше 3,3 є. І в мене виходить в два рази більше індуктивність, яка є тут на 100 Вт. Можна перерахувати, є формули, але я вже так навскидку знаю, що воно на 100 Вт буде працювати. Якщо мені треба зробити, щоб було він на 80 Вт, трошки до 100 Вт потягне. А якщо мені треба зробити як от цей, то я візьму в паралель, і в мене якраз буде необхідна індуктивність і буде достатньо мені цього дроселя. Мабуть, і все. Якщо у вас будуть якісь запитання, то, будь ласка, є пошта. Пишіть мені на пошту, бо мене просили, щоб я скинув ссылку на російський канал, вірніше сайт. Мабуть, це я вже й не пам'ятаю, паяльник. Але скажу одразу, не у всіх вийде відкрити російські сайти, бо наші сервери, та і їх теж блокують наші входи. Ну, якщо що є, то я з вами поділюсь. Все можна знайти в інеті, нічого складного нема. Я чому так вам розказую і кажу, що це вже буде, мабуть, останній фільм про перетворювач. Може, я його покажу вам в дії, коли я зроблю корпус. Корпус, скажу одразу, я буду пиляти, в мене достатньо корпусів від телевізорів, бо натягали мені так багато, що я вже, дружина півгорода заклала корпусами і свариться, коли вже я почну робити щось, пиляти їх та робити те, що треба, що я планував. Я от тут шукаю, але, вибачте, не можу одразу так швидко знайти. Я колись робив різак спеціально для того, щоб можна було, знайшов, бо він в інструментах. От був в мене такий колись В 82-му році отакий напільник, і я зробив ось такий різак. Це я колись точив кільця для штор. Ну і використовую його, коли мені треба навіть відрізати скільки треба стеклотекстоліту, але пластик ріже на ура. Ось, дуже загострений, ну нічого тут складного нема. Тому все у вас є, у кого нема, можна і дремелем різати, ставити насадки і порізати дремелем. Можна чим завгодно, хоч лобзиком. Але якщо так робити, то виходить рівно і не треба потім дуже довго підганяти усі края. Ну і все, друзі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Слава Україні!